Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ там, в тому напрямку. Тема сьогоднішнього відео – статистика. Люди дуже люблять статистику. Всім цікаво, що там зараз відбувається із переходами по кількості вдалих, по відношенню до кількості невдалих і все таке із цієї опери. Тому зосередимося на статистиці. Перш за все, треба розуміти, що статистика вона різна для різних вікових груп, для різних соціальних груп. І якось брати середнє по всьому діапазону, по всіх соціальних групах, по всіх вікових групах, це все одно, що оцінювати якість лікування середньою температурою по лікарні, середньою температурою хворих по лікарні. Тут не можна якось з таким підходом до цього підходити. Тут в першу чергу слід розуміти, до якої вікової групи ви там відноситесь. Тому що найгірші показники в людей, вчорашніх юнаків, підлітків, в тих, котрим ще немає 25 років, ті, котрі не підлягають загальному призиву на цю воїнську службу, і які відносно спокійно собі тут ходять, можуть обновити ті якісь облікові документи і все інше. І ці люди, вони з одного боку найменш вмотивовані, тому що вони не відчувають якоїсь загрози їм. Вони просто подекуди від того, що їм нема що робити, вони самі подекуди не можуть точно відповісти на запитання, чому вони звалюють. І дорогою вони зустрічають труднощі і здаються. І якщо ви відноситесь до такої вікової групи, і якщо ще додати те, що у вас немає ніякого досвіду якихось там завершених проєктів, ви не зустрічалися з якимись труднощами, ви там сидите з мамою або там відразу знайшли роботу після школи і так і там на ній працюєте, і вона дає вам якісь непогані гроші, ну чи давала якісь там непогані гроші, то навряд чи ви будете дуже успішні. Ці люди, крім того, самовпевнені дуже в собі. Вони думають, що їхній організм він якийсь надсильний. І якщо покласти це ще на фон малої кількості грошей, якою вони володіють, то вони ще й створюють собі проблему тим, що вони не купляють достатньо їжі, не купляють достатньо якогось еквіпу. Вони чомусь впевнені, що вони можуть йти горами без ніякого спальника, карімата. Вони чомусь впевнені, що вони можуть ночувати там просто під якимось деревом. Ніколи такого не робили в себе вдома, там в якомусь Львові, Києві чи Запоріжжі. А тут вирішили, що вони в цій ситуації впораються із цим всім. І йдуть. Ну, і такі люди, вони здаються при першій же проблемі. Вони відразу там вилазять десь на якусь стежку і починають чесати в якесь село, де їх, власне, і беруть. Або ці люди, ну, ці хлопці, навіть коли вони об'єднуються подвоє, щоб там один одного якось підбадьорювати, вмотивовувати дорогою, вони теж, коли зустрічаються там з якоюсь першою серйозною перешкодою, наприклад, там рів з водою, з невідомою глибиною, вони навіть не намагаються поміряти. Вони бачать, що перед тим ровом здоровенний насип якоїсь землі, піску, гілля і всього такого. Вони там заледве вилазять на нього, потім бачать, о, вода! І в них такий переляк, як у величезного стада зебр, які мігрують там просторами Африки, і вони тут добігають до першої широчезної річки з крокодилами. І вони такі, ну нафіг. І вони намагаються якось обійти цей рів, щоб не замочити ноги. І не намагаються дати своєму тілу, вони взагалі не вміють розподіляти сили правильно, вони навіть не намагаються відпочити перед тим, як дочекатися ранку, щоб подивитися в ранковому промінні сонця після того, як вони поспали ніч, набралися сил, дали тілу відпочити. Вони навіть не розуміють, що тіло воно працює в такий спосіб. Бо в своєму житті вони там грали якісь комп'ютерні ігри, ну і дивились порнушку. От все, чим вони там займалися. І працювали так, аби тільки мати там грошей на пиво, щоб з дівчатами особливо їм там напружуватись не треба, тому що дівчата в такому молодому віці, юному, вони не сильно ставлять вимоги собі до тої пари, з яким вони зустрічаються, аби був високий і широкоплечий. Вся, типу, вся фігня. Ну і такі хлопці, коли вони питають про статистику, ну то, хлопці, статистика не на вашому боці. Вам треба сидіти вдома. Вам треба сидіти вдома, чекати, поки стукне вам тих 26 років, Тоді у вас вже реально будуть проблеми, і тоді ви вже будете розуміти, що хоч треба йти вперед. Коли ви там побачили, що ви можете замочити ноги, залізти в якесь болото, чи треба лізти через якісь ріща, траву і тому подібне. Ну, то тоді, принаймні, ви будете бачити, що шляху назад немає, треба йти вперед. Ось так. То для них статистика погана. Статистика погана також для чоловіків, яким там за 50 років, котрі теж вирішили, що чого тут сидіти, треба десь йти. При цьому вони не займалися нічим протягом життя, окрім того, що ходили на роботу і додому, віддавали там ті всі гроші своїй дружині, бо дітям треба ходити на якісь там спортивні секції і до репетиторів. До репетиторів з математики, з української мови, з історії і ще там з чогось. І через те, що в них життя було обмежене там фінансово, їм там, ну, великі витрати були на це все. У них там не було можливості поїздити по якихось рибалках, полюваннях і чомусь такому. Відпочинок їхній зводився до того, щоб посидіти десь там, попити з дружбанами пивце, або десь з жінкою, дітьми десь виїхати і полежати десь там на якомусь сонечку і поїсти якогось пива з креветками, попити і всього. І такі чоловіки із надмірною вагою, і вже з проблемними колінами, із ще купою проблем зі здоров'ям, вони теж намагаються йти, і вони теж намагаються вибрати собі там якийсь маршрут довжелезний, безпечніший, щоб не зустрічатися з тими тицикунами. Ну і це для них теж закінчується зле, тому що в них там сідають телефони, вони там беруть з собою те, що не треба, те, що треба, не беруть, в них там закінчуються сили, хавка і вода, і ще там третє, десяте, і вони теж там вилазять в якісь села, і їх там теж успішно беруть. Найуспішніші результати показують чоловіки там якогось середнього віку, там десь від 30 і до 45, мабуть, років. <clears throat> Вони ще достатньо фізично міцні, але при цьому всьому вони вже мають хороший життєвий досвід. Вони вже зустрічалися з якимись проблемами, перешкодами в житті, їм вже доводилося складати якісь там плани із кількох пунктів, їм вже треба було розставляти якісь пріоритети, і вони вже розуміють, що якісь там певні речі негативні, вони не будуть тривати довго. І в деяких ситуаціях треба просто нічого не робити, там лягти, залягти спати, поки там тебе шукають.
Або поки ти не розумієш, що навколо тебе відбувається, поки там чи якась погана погода, чи ще якісь такі перешкоди, то ці чоловіки, вони дуже добре розуміють, як себе поводити. І вони, як правило, мають дуже, кращі результати. І вони мають якихось, якщо більш-менш активним життям займаються, то у них там є якісь друзі, є вже якісь родичі, куми, там, з якими можна об'єднатися, і спетляти, стати на ті лижі і спетляти разом. І ці люди, вони найбільш цілеспрямовані, вони розуміють, що великий шматок життя позаду, але ще великий шматок життя попереду, і ще є час там почати це все із початку і досягнути тих самих результатів, а може і кращих, тому що тут у них вже там за плечами багато різних робіт, багато різних проєктів, може хтось якийсь бізнес свій починав і все таке. Вони вже більш-менш вміють і з людьми розмовляти, і вміють діяти, коли щось відбувається не за планом. Тобто їх там не охоплює вже якийсь страх, від якого вони ціпеніють. Вони там намагаються просуватися вперед. І статистика на їхньому боці. Вони показують кращі результати. Тобто число виходів з першого разу серед них найбільше. Окрема група тих, котрі займалися активною якоюсь діяльністю будь-якого віку, ті, котрі займалися якимось спортом, туризмом, ходили на якесь полювання, тобто робили щось не просто там із жінкою і дітьми, а ще там із ким-небудь, і колегами, там, друзями, мали якісь там хобі і проводили час регулярно в колі якихось друзів. Ну, ці люди їздили, можливо, хтось і туризмом якимось займався, хто якимось всяким різним спортом займався, хто якісь педалі крутив на велику, хто там на якусь дошку став із вітрилом і займався там якимось віндсерфінгом чи кайтсерфінгом, чи лижами, сноубордом, ну, байдуже чим. Хто має якусь одержимість мінімальну, так якось її назвати. Ну, от такі люди, вони вміють ризикнути добратися поближче, вони вміють домовитися, вони вміють поговорити, знайти якісь рішення, на ходу, десь там, коли що йде не так, вони там можуть лягти поспати, накрившись там чим, що там в них є.
А простий сон – це дуже ефективна річ. Тобто сон під час сну, вам там потреба в питті, в їжі значно знижується. А сили відновлюються. Тіло стає бадьоріше, м'язи там релаксують і здатні повторити теж те, що було зроблено там, чи продовжити те, що було зроблено за попередні дні. Ну і от такі люди дають найкращі результати. Тому, якщо ви відноситесь до якихось із тих груп молодшого віку або старшого віку, то вам треба об'єднуватися. Треба об'єднувати досвід із молодістю. Якщо там взяти чоловіків, яких там за 50, і чоловіків, яким там, хлопцям, яким ледь за 20, ну, от таких двоє, вони зможуть дати, ну, показати набагато кращі результати. Тому що досвідчений чоловік знає, що треба робити, а що не треба робити. І тут буде якась ієрархія під час цього походу. Навіть якщо буде якийсь там плюралізм думок, то досвід візьме гору. Тобто молодший прислухається, якщо старший буде достатньо там адекватним. Тобто ось так якось. Тобто, якщо вам 25 років, ну, об'єднуватися із таким самим 25-річним, від цього буде користі мало. Тому що ви будете просто множити ті помилки, які би ви зробили поодинці. Ви вдвох можете дати щось набагато гірше, ніж кожен по одному навіть. Тому що це колективна безвідповідальність, це якийсь юнацький запал, це якась самовпевненість. Це просто така гримуча суміш. Ну, і це саме стосується чоловіків постарше. Тобто вам треба підсилювати себе кимось молодшим, щоб можна було відправити його вперед, щоб він там глянув на щось. Можна було на цього молодшого покласти там якесь навантаження із тими якимись картами, навігацією. Ну, ось таке. Тобто Статистика це складна фігня, і вона не може бути застосована просто тако в лоб. Тут треба теж підходити до неї з цим, з аналізом, з розміркованнями і таке. Тобто, ну що ж, всім успіху! Поповнюйте позитивні тенденції і покращуйте статистику. Бувайте!